Часом глибшому проясненню розуму передують великі внутрішні бурі. Зцілення може розбурхувати. Чесне вдивляння в себе може бути болісним і складним. Воно може навіть на деякий час причинити у нашому житті сум'яття. Відкривати своє серце або відпустити усі тягарі – це важка праця. Якось видобувати скалки з тіла. Спершу це може бути боляче, але врешті це тільки для нашого добра. Темні грозові хмари потрібні для подальшого росту. Чесність породжує близькі зв'язки і применшує вихори життя. Нечесність породжує дистанцію і труднощі, з якими доведеться мати справу в майбутньому. Якщо ти далеко від себе, як ти зможеш бути близько до когось? Це не сталося за одну ніч і не було мені кимось дароване. Я сам творець власного щастя і любові, що ростуть у мені.